Перейдіть за посиланням, що вам надав організатор. Натисніть «Продовжити». Якщо у вас ще немає облікового запису на платформі YouEvent, натисніть «Реєстрація» або увійдіть через обліковий запис Google, щоб створити аккаунт. Введіть ваш емейл. Створіть пароль. Вкажіть ім'я, прізвище та номер телефону. Відмітьте, що ви не робот, та натисніть «Зареєструватися». Вам буде направлений лист на ваш емейл. Перейдіть на пошту та підтвердіть створення облікового запису. Оберіть захід та натисніть «Зареєструватися». Оберіть «Зареєструвати участь». Заповніть форму реєстрації. Крок за кроком у вас будуть відкриватись поля для заповнення. Додайте учасників до заявки, натиснувши кнопку «Додати». Або натисніть «Обрати зі списку», якщо учасники були додані хоч раз до попередніх заявок. Якщо у формі передбачено прикріплення файлів, ви його зможете додати і пізніше до своєї заявки, повернувшись за тим самим посиланням, що вам надав організатор. Обов'язкові поля для заповнення відмічені символом. Після того, як ви заповнили заявку на участь, ви можете використати метод оплати в залежності від того, які способи додав організатор. Для оплати картою натисніть кнопку «Оплатити онлайн». Ви будете перенаправлені на сайт платіжної системи, де зможете оплатити свою заявку за допомогою банківської карти. Для оплати за реквізитами натисніть кнопку «Оплатити за реквізитами». У вас відкриються реквізити організатора, по яким вам потрібно оплатити свою заявку. Після того, як ви оплатите заявку за реквізитами, додайте квитанцію до своєї заявки. Підтвердження вашої реєстрації прийде на емейл після підтвердження організатором. Після онлайн-оплати вам прийде лист підтвердження вашої реєстрації одразу. Якщо ви хочете прийняти участь в декількох номінаціях, вам потрібно знову натиснути «Зареєструвати участь» та заповнити наступну заявку відповідно до форми. Якщо ви хочете внести зміни у заявку, натисніть у рядку з вашою заявкою справа вертикальні три крапки та оберіть «Редагувати». Якщо ваша заявка вже оплачена, ви не зможете змінити номінацію. Такі зміни може внести тільки організатор. Всі інші дані, крім номінації, відповідно до форми, ви можете змінити. Квитки. Щоб придбати глядацький квиток, натисніть на «Мої квитки». Далі «Купити квиток». Оберіть індивідуальний чи груповий квиток. Індивідуальний квиток. Вам потрібно обрати кількість квитків та заповнити поля, ім'я та емейл, на котрий прийде квиток до кожного білету. Груповий квиток. Оберіть кількість осіб та введіть емейл. Після оплати глядацького квитка на вказаний емейл прийде квиток, в якому буде вказана кількість осіб для групового відвідування. Дякуємо за увагу!